Отримання бойового завдання та вихід на вогневі позиції. Бійці об'єднаної штурмової бригади Нацполіції "Лють" показали свою роботу на Донеччині в районі Часового Яру.
Пацани, хочете займатися альпінізмом? Ідіть на війну. Буде тут і альпінізм, і спринтерський біг, і біг з перешкодами. І все, що тільки хочеш.
На Бахмутському напрямку тривають запеклі бої. Ворог гатить по наших позиціях з артилерії, танків та авіації. Дошкуляють українським захисникам і численні ворожі дрони.
Обстріли не вщухають 24 на 7 на даних позиціях, де ми знаходимося. Ведеться артилерійський обстріл 120-х мінометів, 152-х. Танки працюють по наших позиціях. Дуже-дуже заважають <laughs> працювати літаки та гелікоптери.
Вночі 20 травня російські війська масовано атакували Україну шахедами. Та українським силам ППО вдалося знищити всі 29 ворожих дронів. 11 разів армія РФ обстріляла Сумщину. У восьми громадах регіону зафіксували 49 вибухів. По Шалигінській та Білопільській громадах ворог вдарив з мінометів. Серединобудська та Миколаївська громади зазнали обстрілів зі ствольної артилерії. Неспокійним ранок видався і на Херсонщині. Російські війська завдали авіаудару по двох селах у Бериславському районі. Ще п'ять населених пунктів ворог обстріляв артилерійськими снарядами. На Харківщині в результаті недільних масових обстрілів 12 людей загинули, 40 постраждали.
20 травня вінничани знову будуть без світла. Графіки погодинних відключень застосовуватимуть з 18 до 24 години, аби зберегти баланс між споживанням та генерацією в енергосистемі України. Про це повідомили у Вінниця Обленерго. Перевірити, коли у вашій домівці не буде електроенергії, можна у чат-боті підприємства у Вайбері. Для цього потрібно зайти у додаток, вибрати в меню графік погодинних відключень і ввести свою адресу.
Три підрозділи рятувальників ліквідовували пожежу у селі Селище Літинської громади. Там зайнялась господарча будівля. Вогонь знищив металевий каркас споруди на площі 100 квадратних метрів, а також вантажний автомобіль, два холодильники та будматеріали. Обійшлося без постраждалих. Причину пожежі встановлюють.
Тренувальний симулятор, що дозволяє максимально наближено відтворити процес гасіння пожежі. На такому обладнанні віртуальної реальності відтепер зможуть здобувати необхідні навички майбутні українські вогнеборці. Цей зразок новітньої системи Flame Trainer став першим, що прибув до України. Його спеціально для єдиного в країні вищого професійного училища безпеки життєдіяльності доставили у Вінницю представники благодійного фонду «Українські вогнеборці» спільно з британськими партнерами.
Такого в Україні ще немає. Наші військові мають симулятори там з НЛАВів, там з іншого озброєння, да, і вони відпрацьовують, і мої друзі, які зараз воюють, і так далі, вони говорять, що це дуже ефективна штука. І ми сподіваємося, що цей тренажер, він дуже допоможе майбутнім рятувальникам реально прокачатись і бути справжніми професіоналами.
Під час віртуального гасіння пожежі симулятор фіксує час, а також об'єм витраченої піни. Реальності процесу додають і різноманітні чинники. Зокрема, якщо пожежник стоїть спиною до умовного полум'я, то підігрів, що вбудований у спорядження, пектиме йому в плечі, каже представник британської компанії з виробництва пожежного обладнання Олівер Норс.
So to protect the firefighter as much as possible whilst increasing
Окрім того, що вогнеборець підвищує свої навички, цей тренажер, на відміну від звичайного тренування, дозволяє зібрати максимальну інформацію про ефективність дій пожежника під час реалізації сценарію.
skill sets, training, getting accurate feedback with data, actual data that comes back from the program.
Усе фіксується, все можна розібрати та оцінити.
Вартість одного такого симулятора – понад 2 мільйони гривень. Втім, ця система точно зробить процес підготовки вогнеборців безпечнішим, економнішим, а головне – ефективнішим. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Для безпечного вистежування, ефективної атаки та укріплення позицій. Чергову масштабну допомогу отримали бійці 120-ї бригади ТРО від Вінницької громади.
Сьогодні не маленька передача, фівішки. Так як було по запиту, ви бачили і Бандера Пауери, і прожектора, і тепловізори. Передаємо, відповідно, і автомобіль Л-200, новенький, до речі. От, я думаю, що він буде служити. Ну і саме головне для роботи, да? От, то, що просили, я думаю, що він буде вам в нагоді. Це від нашої транспортної компанії.
Загалом воїнам Вінницької бригади передали 60 FPV-дронів, 20 нічних мавіків 3Т, 15 тепловізорів, 12 зарядних станцій, 20 прожекторів та 50 тисяч сухих душів. Усе за запитами самих бійців. Кажуть, зараз на фронті особливо важко. Таке підсилення вкрай необхідне.
Дрони, Тепловізори, ну, все, що ви бачите, це конче необхідно для якраз от допомоги воїнам, для того, щоб максимально убезпечити їх і з максимальною ефективністю знищити ворога, який заліз на нашу землю. Ефективність артилерії підвищується якраз от застосуванням дронів, особливо коли йде комплексне ураження і артилерії, і дронів. Артилерія може зупинити противника, а дрони ефективно і точно вражати прямо в ціль.
Організувати таку допомогу вдалося завдяки спільній роботі Вінницької громади та міжрегіонального гумштабу.
Основний пріоритет для області в цілому це безпека і оборона. В цьому напрямку знайдені великі ресурси. Лідером в цьому питанні є місто Вінниця, а взагалі громади Вінниччини, місцеве самоврядування вже витратили понад 1 мільярд гривень коштів поки що.
Ця партія допомоги – одна з наймасштабніших. Поїде техніка та обладнання на найгарячіші напрямки Донецької та Харківської областей. Анастасія Антонюк, новини за день, телеканал «Віта».
Музика та співи, що викликають не лише сироти на шкірі, а й найщиріше захоплення, лунали днями для міста-побратима Мюнстера. Зустріч на зеленій галявині – так називається творчий проект між Вінницею та Мюнстером, який є важливим елементом культурної дипломатії для нашої громади.
На запрошення наших колег з міста Мюнстер ми пропонуємо виступи наших колективів для того, щоб там і жителі міста Мюнстер, і його гості мали можливість ознайомитись з нашими творчими колективами. Ось тому більше працюємо на вихід, тобто на аудиторію німецького міста Мюнстер.
За участі Вінницького академічного камерного хору імені Віталія Газінського та естрадно-духового колективу «Вінбенд» відбувся телеміст з містом Мюнстер, де за тисячі кілометрів один від одного колективи демонстрували найкращі зразки нашої культурної музичної спадщини в форматі онлайн.
В невеликому та дружньому колективі знімають фільм, де акторами є діти. Серед них і 13-річний Владислав. Хлопець раніше ходив на гурток театрального мистецтва. Розповідає, у фільмі знімається вперше, хоча впевнений у собі, майже не хвилюється.
Тут я граю роль зануди, і мені найбільше подобається в тому, що тут можна використати свої театральні здібності.
Знімають фільм за ініціативи українського кіножурналу. Кіногурток відновив свою роботу після початку повномасштабного вторгнення уже у багатьох містах України. Актори фільмів – діти віком від 5 років і старше. У фільмі часто беруть участь їхні братики та сестрички, та навіть батьки.
Ми знімали тільки першу сцену. У мене була одна репліка, як і у всіх.
Но я вже успіла познайомитись з дітьми та погратися.
Прем'єри фільмів, де головні актори – діти, відбулися в Тернополі, Чернівцях, Львові та Івано-Франківську. Свою діяльність у Вінниці кіножурнал відновив у березні. З того часу вже зняли 13 короткометражних фільмів. 70 діток спробували себе в ролі акторів. Найбільше часу займає підготовка.
Перше – це домовитися з власниками, з адміністрацією, зібрати діток на певний фільм, придумати ідею, реалізувати цю ідею потім сценаристу. Після сценариста, коли ми отримуємо матеріали, ми вичитуємо сценарій, перевіряємо, коригуємо. І далі вже зйомка, тобто в загальному процес, після зйомки, відповідно, монтаж. Процес зйомки одного фільму, мабуть, займає близько 1,5 місяці, щоб все організувати, все підготувати.
Головна мета проєкту – об'єднати дітей заради позитивних емоцій. Також гурток може допомогти при виборі майбутньої професії. Переглянути прем'єри можна під час кінопоказів, а також в соціальних мережах. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На самій вершині Олександр Усик після здобуття звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі очолив рейтинг найкращих боксерів світу незалежно від вагової категорії. Цей табель про ранги наводить найавторитетніше видання, що пише про бокс – The Ring. Після звитяги українського чемпіона над Тайсоном Ф'юрі соцмережі заполонили меми. Зокрема, українці ширили картинку нібито від повітряних сил, де Ф'юрі зазначений як знищена ворожа ціль. Також боксерів порівняли з персонажами мультику «Козаки».